Сім'я Літвякових мешкає у Заводському районі міста по вулиці Телевізійна, на якій лише два будинки. Нещодавно до них завітала перший заступник міського голови Людмила Давиденко з подарунком – коляскою для немовля. Щороку у День міста міський голова Степан Цапюк дарує коляски батькам немовлят, які народилися цього дня. Олександр Літвяков з'явився на світ 27 травня о 22:30, тому свій подарунок отримав нещодавно. Людмила Давиденко зазначила, що цього року у День міста новонародженими поповнилося три щасливі родини.
У нас вже традиційно на День міста новонароджені діти отримують подарунки від імені міського голови, від депутатського корпусу. Цей хлопчик Олександр народився на День міста, але вже тоді, коли лунав салют в нашому місті, і ми не мали можливості йому вручити його подарунок. Ну, от сьогодні він цей подарунок сюди приїхав. Мені дуже приємно подарувати цей подарунок хлопчику, нашому олександрійцю.
Батьки Інна та Андрій подарунком задоволені. Кажуть, що це для них приємний і незайвий сюрприз. До речі, у сім'ї це вже друга дитина.